Є розмова на Сфера еф ем.
Вітаю, друзі! На Рівненщині триває всеукраїнська кампанія тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну, яка спрямована на підвищення обізнаності про резолюцію Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять і комунікацію кроків, які сприятимуть активнішому долученню жінок до прийняття рішень та впливатимуть на безпекову ситуацію в громадах і країні загалом. Про роботу з ветеранами та їх родинами спілкуємося сьогодні. Мене звуть Марія Луцюк. Поруч зі мною голова громадської організації «Ветеранський простір Рівненщини», членкиня коаліції тринадцять двадцять п'ять Рівненщина Ольга Яковлєва. Пані Олю, вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора всім.
Ви багато працюєте у сфері підтримки ветеранів. Так, розкажіть, як давно займаєтеся, власне, цим напрямком і що мотивувало почати цим займатися?
Наша громадська організація спочатку мала назву «Психологічна служба Євромайдану» і була офіційно вже зареєстрована в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, а працюємо ми, звичайно, з подій Майдану. Це з кінця дві тисячі тринадцятого року. І коли ми вийшли на Майдан, щоб надавати психологічну допомогу, звичайно, ніхто не думав, що цей процес, він затягнеться так надовго. І ми дійсно, ми дуже довго називалися психологічною службою Євромайдану, але з початку повномасштабного вторгнення, реагуючи на зміни, ми вже перейменувалися і зараз називаємося Ветеранський простір Рівненщини. Але сфера нашої діяльності, ну, вже більше десяти років.
Угу. А які, з погляду от уже дійсно цих змін, трансформації, сама назва говорить про те, з чим ви працюєте, з ким ви працюєте, так? Які наразі ключові виклики стоять, з вашого погляду, перед громадськими організаціями, які працюють з ветеранами над розвитком ветеранської політики? Що зараз саме складно в цей час?
Саме складно – це бути достатньо гнучкими і реагувати на ті виклики, які є в реальності. Тому що, ну, на жаль, ми завжди трошки, знаєте, ми, ми дивимося на когось, ми чекаємо якоїсь вказівки, ми думаємо, хто нам підскаже, в якому напрямку рухатися.
Угу.
Но на сьогодні події змінюються настільки швидко, що треба не очікувати, що хтось візьме за руку і поведе, а треба реагувати і знаходити свої шляхи рішення.
А що скажете про ветеранську політику у невеликих громадах? Ми зараз в обласному центрі перебуваємо, так? Тобто ми розуміємо, що є певні осередки, є громадські організації, серед яких є ваша. Чи проводили певну аналітику з приводу, все ж таки, яка ситуація у громадах, які менші?
Звичайно, ми роботи, працюємо в різних громадах, ми буваємо в різних громадах. І так як громади є трьох типів офіційно, так?
Так, так.
Це міські, селищні, сільські. Ми розуміємо, що на Рівненщині є навіть маленькі такі громади, що там навіть немає соціальних сервісів.
Угу.
Але там є досить багато тих, хто має бойовий досвід, і ветерани, і діючі чинні військовослужбовці, і ті, хто травмований війною.
І тому ми надаємо допомогу всім цим категоріям населення. Як ми надаємо? Ну, слава Богу, спираючись на наш досвід, в нас є комунікація практично з усіма головами громад. Ми знаємо, як до них достука-, достукатися, звернувшись в раду громад, чи безпосередньо приїхавши в те містечко, чи селище, чи навіть село, от, і подивитися, що там відбувається. І, звичайно, що ми розуміємо, що кожна громада, вона от, потребує конкретного ставлення, конкретного особового ставлення.
Угу.
Тому що, як же ви, Марія, сказали, в Рівному, хоч і невеличкий по мірках України обласний центр, але тут досить багато різних структур, як державних, так і недержавних. Досить багато різних сервісів. Рівне більш привабливе для тих самих донорів-партнерів, які готові сюди там включитися, тому що вони бачать певні розрізи, вони розуміють ситуацію. Якщо ми говоримо про маленькі села, ну, ситуація трошки інша.
Мгм. А що розкажете про е, проекти, які зараз впроваджує ваша організація, про які саме ініціативи йдеться? Чи це безпосередньо підтримка, чи, можливо, дійсно участь у якихось формуваннях політик? Чим зараз саме займаєтеся?
Ну, наша організація, вона ще з чотирнадцятого року, вона завжди відповідала на ті виклики, які були невидимими, а інколи і навіть незручними. І е, ті проекти, які, ну, отримали підтримку Міжнародного фонду відродження і Українського жіночого фонду, це проекти, які спрямовані на проблемні питання, такі як конфлікти з законом в середовищі ветеранів і членів їх родин, ну, а також, звичайно, і родин загиблих, зниклих безвісті за особливих обставин і діючих військовослужбовців, і е, ті питання, які пов'язані з залежностями, як в родинах ветеранів і інших категорій, так і серед самих ветеранів і чинних військовослужбовців.
Мгм. Попередня спікерка в моєму ефірі теж розповідала якраз про ваш проект, який пов'язаний із залежностями, так? Чи можна детальніше, як саме відбувається взаємодія, співпраця, які саме активності проходять? Я так розумію, цей проект підтримав Український жіночий фонд, так?
Ну, у нас було декілька проєктів на цю тему, і перший проєкт, пов'язаний з темою залежності, дійсно підтримав Український жіночий фонд.
Угу. Угу.
І ми говорили про те, наскільки є доступним розуміння в громадах саме тих членів громади, які мають залежності. І знаєте, ми зробили таку для себе якусь аналітику. Ми проводили, ми зустрічалися в центрах психосоціальної підтримки, ми зустрічалися з фахівцем, фахівцями першої лінії контакту, які працюють як з ветеранами, так і з членами родин. І що для нас було показовим? Всі приходили з задоволенням, приходило на ці наші зустрічі більше людей, ніж ми очікували, вони всі були зацікавлені. Але коли ми анкетували на початку зустрічі і в кінці, і одне з питань було, чи знаєте ви серед своїх рідних, чи через, серед тих, з ким ви працюєте, людей з залежностями, писали ні.
Угу.
Проблема існує, але ми не хочемо її бачити. Ми так трактували ці відповіді.
Угу. А ще цікаво почути, ви вже назвали низку ваших проєктів, так, які нещодавно завершились, чи ті, які працюють зараз. Яким чином виникають ідеї цих проєктів? Очевидно, відбувається певний аналіз ситуації. Як ви взагалі приходите до висновку, що цей проєкт є важливим?
Тільки так. Ми працюємо в полі, ми практики. І коли ми спілкуємося з людьми, які розповідають нам про свої проблеми, розповідають про свої якісь питання, ми шукаємо алгоритм вирішення цих питань. І, на жаль, в, тим, в тих полях, да, де ми ходимо, це конфлікти з законом в середовищі ветеранів та членів їх родин, питання залежності, ну, алгоритмів, які були б дієвими і дуже конкретними, їх на сьогодні немає.
Угу, так.
І тому ми намагаємось зробити щось, щоб винаходити ці алгоритми, щоб напрацювати той досвід, який може бути покладений в основу вже державних політик.
Угу. Угу. Дякую. Наша з вами зустріч відбувається в рамках кампанії тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну. Цікава ваша думка про гендерний аспект у програмах підтримки ветеранів, ветеранок, знову ж таки. Наскільки враховано з погляду того, що ми зараз маємо?
Я хочу почати з слів величезної подяки. Ну, по-перше, Раді ООН, що вона створила таку резолюцію, <laughs> да, що в нас є коаліція тринадцять двадцять п'ять, що в нас є такі невтомні жінки, як Лариса і Тетяна Мельник, і Лариса Петрівна Гунько.
Так.
Вони саме і цю ідею реалізували, ідею створення коаліції тринадцять двадцять п'ять на Рівненщині.
Угу.
Ну, звичайно, що за підтримки і Департаменту соціальної політики, і тих організацій громадських і негромадських, які зараз вже входять в коаліцію. І ми існуємо два роки. І от я, коли мене запросили бути членкинею коаліції тринадцять двадцять п'ять, для мене гендерне питання це було про жінок, яких ображають. Я саме з таким, знаєте, я там, мене не дуже образиш, але думаю, може, комусь треба там, знаєте, когось побити, щоб когось захистити.
Угу.
Але е, з'ясувалося, що гендерна політика – це про те, щоб дослухатися до кожного.
І до жінок, і до чоловіків. І людей, які зараз мають потребу в більшій якійсь комунікації, в більшій допомозі. Тому що коли ми говоримо про вразливі верстви населення, то, по суті, кожного з нас можна віднести до тої чи до іншої категорії. Ми всі потребуємо підтримки, тому що в нас в країні іде війна. Чому мене навчила коаліція тринадцять двадцять п'ять? Це спільнодії, це розумінню особливостей інших людей, як жінок, так і чоловіків, але бажанню співпрацювати з ними для вирішення якихось питань. І тому оті проекти, знаєте, наші зустрічі в коаліції тринадцять двадцять п'ять, вони теж надихали мене і мою команду до того, щоб ми оці проекти розробляли, тому що ми відчували постійну підтримку. На зустріч в коаліції можна прийти, можна поговорити, мене послухають, ми спілкуємося. Більше того, після зустрічі в коаліції в нас налагоджувалися взаємодії між громадськими і негромадськими організаціями.
Мгм, так.
Інколи було по-іншому. Наприклад, десь мене запросили там чи провести тренінги, чи виступити. Я знайомлюсь, керівником виявляється жінка. І коли ми спілкуємось, і вона потім питає: слухай, а куди це ти ходиш? Я кажу: слухай, тут є така класна, кажу, структура, от, ідем зі мною. І все, і ці люди починають ходити, привозять ще своїх людей. І таким чином, знаєте, з коаліції, яка починалася, ну, з низки якихось певних громадських організацій, це завжди тепер перетворюється в зустрічі, коли приходить і приїжджає багато жінок, яким хочеться поділитися. І знаєте, в наш час це дуже-дуже важливо, коли не просто хочеться робити, заробляти гроші, щось там все, а хочеться цим ділитися з іншими.
Мгм.
І оце круто, реально.
Тобто йдеться як і про обмін досвідом, так і про комунікацію, і подальші, можливо, якісь ініціативи чи допомогу з одного сектора в інший. Правильно я розумію?
Абсолютно, да, абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Дякую. Ви вже так цікаво розпочали відповідь на моє попереднє питання з того, що гендерна політика – це не лише про те, що жінок ображають, так? Це у випадку от коаліції тринадцять двадцять п'ять, це ще й про те, що жінки мають право брати участь у прийнятті рішень, що стосується безпеки, так? Наскільки зараз це актуально і наскільки вдається просувати цю тему? Тому що, ну, ми знаємо, що жінки і воюють, і допомагають воїнам, так, але їх менше, там гендерні різні стереотипи проявляються. Чи є прогрес з розвитком цієї мережі Коаліція тринадцять двадцять п'ять, на вашу думку?
Звичайно, є, тому що ми на наших засіданнях ми також обговорюємо і безпекові виклики. І коли ми говоримо про безпеку, це не тільки ситуація, коли ми явно бачимо, що робить війна.
Вона робить, ми ховаємо наших хлопців і дівчат, да, ми бачимо родини зниклих безвісті за особливих обставин. І це, ну, наша безпека порушена, порушена безпека нашого суспільства. Але є ще один аспект, про який я ось сьогодні хочу сказати. Жінка, вона завжди дуже чітко відчуває. І от в майбутньому жінки, вони і будуть особливою складовою нашої безпеки, тому що жінка швидше може відчути, колись з іншою людиною щось не так. Що, щось не так з сусідкою, щось не так з тим військовим, який повернувся. І коли ми наважимося про це говорити, що можна підійти, можна спитати, можна спитати в рідних, можна знайти яку допомогу, навіть просто знати, куди перенаправити людину, це теж зменшує ризик якоїсь агресії, якихось наслідків травмуючих подій. Тому що людина, яка скерована в правильному напрямку, яка може про свою проблему поговорити і отримає чітку відповідь, яка може розраховувати на підтримку, вона все ж таки більш стресостійка, навіть якщо вона дуже-дуже подразнена.
Угу.
Якщо ми знаходимося в хаосі, ну, звичайно, ми дуже чутливі до того хаосу. А ми ще собі надумуємо, і ми можемо, ну, емоційно дуже реагувати на ті речі, які, ну, на, на які треба реагувати спокійніше. Так.
Угу. Дякую. Ви вже заговорили про роль коаліції тринадцять двадцять п'ять для розвитку вашої громадської організації, для спільних проєктів. Цікаво почути про її значення для вас особисто, для вашого особистісного розвитку. Чи є впливи?
Звичайно. По-перше, жінки, які там приходять на наші зустрічі, вони мене мотивують. Тому що бувають періоди, звичайно, як я жива людина, да, мені хочеться опустити руки, да, думаю, ай, може, от я вже там десь щось треба трошки спокійніше йти по життю.
Угу.
Але коли я приходжу на зустрічі коаліції, коли я бачу ту різноплановість питань, які піднімаються, я бачу рішення, які знаходять люди, здається, в самих таких складних ситуаціях. Це мене просто мотивує і змушує рухатися вперед, тому що якщо ви бачили наш план, який був, от завершився в двадцять п'ятому році, ну, цей план, він був дуже різним. Там були різні аспекти, різні напрямки. Новий план, який буде е, коаліція реалізовувати двадцять шостий тридцятий рік, він теж е, дуже-дуже різноплановий. І є місце є кожному. От коаліція, знаєте, це про те, що місце є кожному.
Угу.
І отут є і гендерність, да, і рівні права, і рівні можливості, і рівна готовність віддати допомогу і прийняти її.
Угу. А з вашого погляду, чи є місце, ну, очевидно, що вже є, я сама відповідаю на питання, але хотіла б, щоб ви розвинули цю тему якраз громадським організаціям, які займаються ветеранською політикою, так, участь у коаліції, які дає можливості, і чи є зараз такі актуальні проекти, скажімо, від Українського жіночого фонду, які ви можете використати, щоб принести користь ветеранській спільноті, їхнім родинам? Чи є зараз такі можливості в рамках коаліції і всіх тих установ, які її підтримують?
Ну, я не бачила ще нового гранту, який оголошує Український жіночий фонд, але те, що я спостерігаю за своїми колежанками, за своїми посестрами з коаліції тринадцять двадцять п'ять, то це є постійна допомога і це є постійна підтримка. Хоча, знаєте, я не так давно була на зустрічі з партнерами-донорами, і, на жаль, Рівненська область не є привабливою для партнерів сьогодні. Вони віддають перевагу Миколаївській, Одеській, Житомирській, Чернігівській областям, а Рівненщина, ну, вважається, я не знаю, що може віддаленою, може більш такою, знаєте, якоюсь цивіль-, цивільною, не, не знаю.
Угу.
І тому що і те, що Український жіночий фонд працює в Рівненській області, ну, це велика, велика вдячність їм. Що я бачу по тих напрямках, які наші жінки, да, наші колеги по коаліції тринадцять двадцять п'ять реалізують? Це і напрямки дитячі. Дитяча безпека, вона теж є в пріоритеті. І ми розуміємо, що недостатньо суто, знаєте, в школах робити якісь там офіцерів безпеки, і не, не мало, вірніше, мало тільки бажань дорослих, щоб була безпекова складова. Але навчання дитини, навіть з самого маленького віку, навіть з дитячого садочку, і е, дати розуміти дитині, що є краще для того, щоб зберегти здоров'я і життя, це дуже важливо. Був дуже цікавий проєкт, був дуже цікавий молодіжний проєкт, е, інтерактивний такий. Е, дуже багато проєктів робить е, наша колега Оля Ігнатьєва. Це коли фінансова грамотність.
Угу.
І от на сьогоднішній момент, буквально, коли ми були на круглому столі, тринадцять двадцять п'ять змінює країну, ми говорили про те, що жінки зараз бажають і змушені освоювати і чоловічі професії. І це не є тільки професії, які, знаєте, суто чоловічими були такі, наприклад, як електрозварювальник чи водій якого, якихось великих таких машин. Але це є і місце в бізнесі, коли жінка мусить приймати рішення, керуючись якоюсь чоловічою логікою.
Угу.
І от е, серед жінок нашої коаліції тринадцять двадцять п'ять і тих аудиторій, коли наші жінки ідуть, вони вчать жінку бути жіночою, але при цьому всьому використовувати всі можливості, які є на сьогодні, для того, щоб почувати себе І гарною, і здоровою, і, звичайно, щасливою.
<laughs> Дякую. Ви вже сказали, що кожен з нас в якійсь мірі є вразливою категорією населення, так, як з якого, під яким кутом подивитися. Яким чином враховувати їхні потреби, от цих вразливих категорій, так, у формуванні безпекової політики? Що може допомогти державі врахувати ці потреби, от ці низки, низки таких от категорій, в тому числі там ветерани, внутрішньо переміщені особи, там жінки, скажімо так, яким чином доносити інформацію вище, щоб їхні потреби були враховані саме в сфері безпеки, на вашу думку?
Ну, ми звикли до того, що державна політика, вона формується зверху. Але ми тепер розуміємо, що якщо ми не будемо розуміти, що дійсно відбувається, то завжди ця політика, вона не зможе бути реалізована і принести той результат, який ми очікуємо. Тому треба не боятися говорити про свої потреби. Не боятися і не, от знаєте, отут теж про гендерну рівність, да, коли ой, в нас маленька громада, в нас маленьке село, а в нас того немає, а цього немає. А ми, якщо немає, треба думати, як це знайти. Може закомунікуватися з іншою громадою, можна просити допомоги в обласному центрі чи в районному центрі, може йти і писати гранти, дійсно, і залучати донорів, залучати бізнес.
Угу.
Якщо це стосується релокованих громад, не боятися про себе говорити. І в нас в коаліції є громадські організації, які саме прийшли з релокованих громад, і вони кажуть, ми прийшли, ми хочемо бути з вами, ми хочемо бути членами вашої коаліції, членами вашого суспільства. І на що ми відповідаємо? Ми всі члени одного суспільства. Ми живемо в Україні.
Угу.
І оце саме, да, коли я не боюсь говорити про свої проблемні місця. Я не боюсь говорити про свої страхи. Я не боюсь здаватися смішною чи якоюсь там, знаєте, такою неосвіченою, тому що я не можу все знати. Але коли я приходжу і я шукаю допомогу, і жінки, вони віддають мені свої знання, свої емоції, свою підтримку, оце і народжує результати. І так само з державними політиками. Політика нашої коаліції тринадцять двадцять п'ять, якби вона була тільки записана на папері чи на тих буклетах, які приходять зверху, вона б не відбулася. Але Лариса Петрівна, Тетяна Дмитрівна, да, вони нас як, ну, як, не як мами, ні.
По-друге,
Подруги, як сестри, да, вони нас збирали, Вони завжди е, щось там, знаєте, смачненьке. І ми не за тим ідемо. Але коли ти приходиш в атмосферу, де тебе чекають, це завжди дуже цінно, особливо в наш час.
Ну і знову ж таки, такі маленькі проекти, які щось досліджують, опираються на певні результати, формують загальну картину, яка, очевидно, буде врахована. Так, на завершення, найближчі плани громадської організації, в участі в коаліції, чого очікувати на найближчий рік, скажімо?
Ми готові реалізовувати план, який буде прийнятий, да, коаліції тринадцять двадцять п'ять. Ми готові ділитися досвідом. І найближчі плани, що ми робимо на сьогодні, у нас зараз є такий проєкт «Протидія залежностям в родинах ветеранів». В п'яти громадах Рівненщини ми провели зустрічі, ми провели тренінги. Громади створили мультидисциплінарні команди. Вони дуже цікаві по складу. Там є представники практично всіх сфер, які можуть бути корисними у вирішенні питань конкретної людини чи конкретної сім'ї. І, звичайно, що ми будемо їх супроводжувати. І, я думаю, ми разом напрацюємо рекомендації, які можуть бути корисні іншим громадам. Не очікувати, що хтось допоможе, а спочатку зрозуміти свій внутрішній ресурс, використати його і тоді звертатися за допомогою саме тою, яку потрібно. Дякую.
Пані Ольго, на цьому я вам дякую за інтерв'ю, за цікавий ефір. Дякую. А мені залишається нагадати, що кампанія тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну реалізується Українським жіночим фондом за підтримки урядів Великої Британії, Нідерландів і Канади та за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики. Почуємось на Сфера еф ем.
Є розмова на Сфера еф ем.